А на репетиції я дуже зла була, тому що Марк дуже сильно зациклювався на рухах, і коли він збивався, він починав жартувати просто отак, отак.
Ось, отак треба, ось. Ось. Це грація називається. Зроби ось.
І якщо так буде, так не склеїться танець.
Марку, тобі допомогти? У тебе, по-моєму, своя дискотека відбувається.
Я не зчитую просто ритм. Дуже важко. У мене якийсь тупизм починається. Я погано зчитую рухи танцювальні.
Беру його за руку, там десь, ну, тобто, <clears throat> беру його. Таке враження, що я його змушую. Йому важко наближатись близько.
Ну, я почувався дуже по-дурному, дуже по-дурному. Все покотиться до дідька.
Ми вивчимо, треба постаратись. Я вкладаю великі сили. Мені так хотілося віддачі від нього. Ні, ми покажемо, що він вміє танцювати, тому що я хотіла дуже сильно перемогти.
<laughs> Ну, Саша досить незграбний такий. Ми просто різні. Він наступав мені на ноги.
Катя мені допомагала, вона намагалась, щоб ми відпрацювали рухи, наскільки це можливо. Я просто не міг запам'ятати порядок, і воно от все збивалося. Психосексуального такого зв'язку не було. Була більше така, типу, дружня підтримка, дружня допомога. Ну, вона більше вганяла у стрес, ніж, типу, в якесь задоволення.
Найважче це було запам'ятати кожен рух, амплітуду кожного руху, коли поворот, коли розворот, і не підставити головне партнерку.
У нас виходило чудово, я була задоволена, і наш конект у парі стає більш якісним.
Нам було незвично танцювати взагалі один з одним.
Складним було запам'ятати рухи через те, що переживання, що Ілля пішов.
Але в нас була спільна мета проявити себе класно.
Ну, Аня Тіндер, мені здається, найгірше впоралася із завданням, тому що у неї з пластикою не дуже.
У мене вже була мало не істерика, тому що я знаю, що я не найсильніша людина в танцях.
Взагалі easy.
Та в тебе нічого не виходить, що easy.
Все виходить.
Нічого не виходить. Я вже звикла, типу, на цьому шоу перемагати чи бути в топі. Я починаю фонитися на Кирила, сказати там: ти не старайся, ти не тягнеш носочок, що це за фігня, ти там маєш вести, тому що ми робимо отак.
Можна красиво? Я просто випробовувала його на міцність. Я не знаю, як він витримав. Він був суперспокійний.
У мене досить терпіння для того, щоб підтримати наші взаємостосунки в руслі.
Обнімав мене, але мені взагалі нічого не допомагає, тому що я дивлюся, як Кирило Лізин добре, дуже добре танцює. Я думаю, все, ми не переможемо.
Для нас з Лізою це був такий крок через горло самому собі, щоб не те, що танцювати, навіть наблизитися одне до одного. Хоч щось тобі сподобалося? В мені.
Ні. Поки я тебе не побачила у позитивному світлі. Ми домовилися, що на випробуваннях я його більше не чмирю. Я йому більше не кажу те, що я думаю, тому що це його дуже сильно чіпляє. Тому я, типу, стримуюсь. Ну і ми просто команда, яка прийшла сюди заради грошей. Усе. 1, 2, оп! 1, 2, оп.
Хоба. Уже не хоба. Я зрозумів.
Яга! Спочатку сказав, що він колода, але насправді у нього робочий зад. І він нормально ним крутить. На фоні інших хлопчиків він мав значно кращий вигляд.
Ліза хай якоюсь стервозною здається, але допомогла стати розкутим.
100% упевнена, що ми можемо перемогти.
Лізі пощастило. Мені Гліб каже, ти дерев'яна. Дивлюся, саме це от. Руку мою брав, ніби козу водить. <laughs> Блін. Так, ні. Це не так, отак. Давай спробуємо.
Один, два, три, п'ять.
Ні, я на тебе йду.
Партнер повинен вести партнерку. А я намагаюся її вести, а вона мало того, що упирається. Вона шипить. Розслабся і довіряй партнеру.
Якщо ми одне одного не вб'ємо до кінця цього змагання, то буде чудово.
3, 4, 5, 6. Друзі, у вас зараз буде трішечки часу, щоб підготуватися. І після чого я буду оцінювати ваш танець і виберу переможця, який отримає приз 50 тисяч гривень. Тому у вас є за що боротися і є для чого показати свій талант, свої здібності.
Єдине, що це було розуміння того, що назад дороги немає, треба як в школі на випускному йти, і щоб мама і бабушка все зняли на телефон, і щоб все було класно.
На репетиції у нас виходило добре, я очікувала перемоги.
Трішки переживала. Було страшно, що взагалі не вдасться.
В сальсі партнер повинен вести партнерку. Якщо вона буде напружуватися, це фінал.
Ми були націлені на перемогу, ми вже чітко розуміли, що так, ми лідери, ми це зробимо, ми виграємо.
Я буду кайфувати, діяти абсолютно експромтом і просто отримувати задоволення.
Я дуже хотіла виграти, у нас усі шанси.
Я не люблю програвати. У мене такий комплекс відмінниці. Я просто готова рвати і метати.
Таке легке хвилювання було перед виступом. Переживала, щоб все було ідеально.
Якби, напевне, я була сама, у мене усе схоплено. Тут залежало не лише від мене, а залежало ще від мого партнера.
Я хотіла дуже сильно перемогти, але я боялась, що він вімкне гумориста. Мені дуже хотілося, щоб ми були як пара.
Привіт.
Привіт.
До речі, я не розумію, чому не ти сьогодні вела майстер-клас? Ти ж віце-чемпіонка танців?
Тому я і не вела. <laughs> Тому що я віце-чемпіонка. Якби я була чемпіонка, я б, звичайно...
Воу!
Ну, у балета прекрасний настрій. Я думаю, можна викликати сюди чарівну зірку.
Зустрічайте Злата Огнєвіч!
Привіт!
Знайомся, це твій шоу-балет, Злата.
Клас, які гарні! Завжди мріяла про такий шоу-балет.
Злата, усі хвилюються.
Якщо щось не виходить, боже мій, переступили, робіть далі, посміхайтеся. Головне – це те, що відбувається між вами. І оця підтримка, партнерство і почуття. Оце головне. І тоді буде танець.
Готові?
Так.
Да.
Хто виграє, отримає 50 тисяч гривень, а хто програє, на вас чекає солодка кара!
Полетіли!
Темно, чекаю даремно, на тебе таємно, нема моїх сил.
Те, як ми всі намагались танцювати, не вміючи танцювати, <laughs> це справді смішно.
Носочки, да!
Так, треба ж тримати обличчя, треба нормально бути.
Так, так. А зараз буде коронний рух, да? Коронний рух.
І виходить не так класно і гладко, як...
Я бачу, що я не виграю, як зазвичай, думаю, о боже, який треш.
Всі, типу, дивляться на нас, ми в центрі уваги. Усе добре виходить.
Я не люблю танцювати, особливо на людях. Похололо всередині, ноги стали ватними, але довелось все-таки прожити цей досвід, і слава Богу, що все позаду.
Ну, у мене рухи ось десь перше, друге, третє і четверте я зміг зробити, а от з п'ятого збивався.
Він якийсь гармонійний в негармонійності своїй. В цьому образі я його дуже сильно люблю. Він подобається мені саме тому, що коли він оступався, це було теж круто.
Наступні.
Андрій розгубився у відповідальний момент, він забув рухи. І також у нього потім пішла імпровізація, яка взагалі була недоречна. Я очікувала перемоги, проте, на жаль, вийшло казна що і ну таке взагалі, не туди.
Ти бачила, як він танцював? Оце а-а-а. <laughs> Мені аж страшно стало. Я надіялася, що це нам допоможе виграти.
У нас з Дашею відбувся справжній танцювальний контакт. Це шоу-бізнес, дітка, тут треба трогати.
Я ніяк не міг зрозуміти, як синхронізувати ноги з руками, улыбку, взгляд і так далі. Це знижує наші шанси на виграш. І я думаю, Господі, Боже мой, прости.
І все забувається. Ну, це було незграбно, ніхто не потрапляв в такт. Це було важко, чесно.
Трішки розгубились. Трохи одне на одного понаступали, але я спробував підтримати Лізу в той момент, щоб вона не переживала, і все-таки просто ловити момент і кайфувати.
Ми виграємо, тому що ми надто добре вправлялися з оцим усім.
Ми дуже сильно стараємося. Ми дотримуємося двох дуже важливих правил. Перше, ми дивимося в очі одне одному. І друге, ми отримуємо задоволення від танцю, від того, що ми разом працюємо.
Просто, ну, пара номер один сьогодні на паркеті – це Стела і Віталій.
Марк, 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 Марк!
Вони теж молодці. Вона розумничка. Вона його так підтримувала.
За танець я взагалі не переживав, але за те, що Настю підведу, я переживав, тому що для неї це справді було важливо.
Ми нарешті дивилися одне одному в очі. Тут я взагалі не бачила нікого з учасників. Був лише він і я. Все, я відчувала взаємність. Вперше, напевно, за весь час. Я його, типу, до себе. До себе.
Я не був готовий до поцілунку. Поцілунок мене однозначно спантеличив. Я відшмагаю цю дівицю після інтерв'ю. Скажу, що не можна так було робити. Не можна. Не там цілуватися треба, не там. Ніколи не цілуйтеся в танцях. Це зайве.
Господи, боже мій! Це був цьомк.